Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо іще про один вид природної енергії, яку люди навчилися використовувати для виробництва електроенергії в наших будинках. А що це за енергія, підкаже загадка. Хоч без крил я, але літаю, вербі коси розплітаю, погайдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Так, це вітер. Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду, хто зі мною потанцює у кругу? Захиталися жоржини. Може, й ми, тільки нас ти над землею підійми. Шкода часу, каже вітер, підіймать, отже вам не доведеться танцювать. Тут, як зірвуться листочки із дубка, із вербички, із берези і кленка, як закрутяться у танці угорі і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за ними. Ой, ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу. А тепер, малята, пропоную вам погратися з осінніми листочками. Давайте уявимо, що і ми з вами вітерець, який буде дмухати на листочки. Молодці, малята! А зараз, дітки, давайте з вами послухаємо, як шумить вітер. Тож і я вам пропоную вправу, як гуде вітер. Спочатку промовляти буду я, а ви слухайте і повторюйте за мною. У, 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 у. Молодці. А тепер давайте спробуємо відтворити звуки, як шелестять листочки. Чим сильніший буде вітер, тим дужче будуть шелестіти листочки. А наостанок давайте з вами вивчимо чистомовки. Тож спочатку послухайте, а потім спробуйте повторити за мною. Ду-ду-ду, ду-ду-ду, грає вітер на ду-ду. У, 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 дує вітер у трубу. Шу, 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 шу. В саду груш я натрушу. Малята, люди навчилися перетворювати силу та енергію вітру на електроенергію, яку ми використовуємо щодня. Для цього є вітряні електростанції, які допомагають нам отримувати електроенергію в наших оселях. Вітряні електростанції, як і сонячні, не шкодять природі, але все ж пам'ятаємо, що електроенергію треба використовувати економно. Давайте пригадаємо перше правило економного використання електроенергії. Вимикай світло в кімнатах, де нікого немає. А сьогодні давайте запам'ятаємо ще одне правило. Вимикай з розеток прилади, які не працюють. Отже, діти, вимикайте світло і електроприлади, які вам не потрібні. Це правила енергозбереження. Тож, до побачення! І пам'ятайте про правила економного використання електроенергії. На все добре!